З Різдвом Христовим! І народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було їм місця в гостиниці. І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака. Ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслах. Дорогі браття, дорогі сестри, дорогі всі друзі, в цей святковий день Різдва Христового вітаю вас з цим святом. Народився той, хто є вічний. Це ознака, дія Божої любові, який для того, щоб спасти людство, що гинуло в гріхах і, здається, не мало надії, Бог виконав свою обітницю. Він послав свого Сина, і той став жертвою за наші гріхи тут, на землі. Дорогі, людство потребує великої любові, шукає любов. Людство стомилося від негативних новин, тривожних очікувань, страхів, невизначеності. Розуміння є, що людина багато що не може. Але Бог прийшов до людини, допоміг. І ця проблема вирішена. Дорогі друзі, хай ми разом з тим, як ангел тоді пастухам сповістив благу вість, ми це також робимо. В нас є Євангеліє, яку ми прийняли, яка перемінила нас, яку ми можемо нести людям навкруги. В Україні війна, но в нас є блага вість, сильне Боже Слово. І ми знаємо, в кого підтримка, сила, хто зберігає, хто дає життя, хто дає навіть крізь гуркіт недобрі звуки, спокій, мир. І лється пісня в цей же час. Повторюємо то, що говорив ангел пастухам. Говорім те, що потрібно. Хай в наших зібраннях в церквах, в особистих помешканнях звучить пісня хвали Богу. Дорогі, перед нами новий рік. Ми не знаємо, що він принесе, але ми знаємо, з нами, як був, так і буде Господь.
І пройдемо, Його волю виконаємо, ним будемо збережені. Він сказав: я з вами у всі дні до скінчення віку. Робім те, що можемо, по волі Божій. Укріпляємось в могутності Його сили. Кожний хай служить ближньому, поряд йдучому тим даром, який кому дав Господь. Хай благословить нас всіх вічний єдиний Бог.